Це відео мало вийти не сьогодні, навіть не вчора, а вже декілька місяців тому. І допоки я все відкладав і відкладав написання тексту про цю клавіатуру, вже встигла вийти нова модифікація її з магнітними перемикачами, про яку ми з вами, мабуть, також поговоримо коли-небудь трохи пізніше. Причин такої затримки усього дві насправді. Перша, я і таймінги не друзі, а по-друге, я не хочу її віддавати. Чому? Поясню в цьому відео. Вітаю вас, шановне панство, на зв'язку Агностик, і ми з вами сьогодні говоримо про одну з найкращих клавіатур для геймерів взагалі – ROG Falchion RX Low Profile. Насправді не Falcon, а Falchion чи Falchion, як завгодно можна називати. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Я обожнюю низькопрофільні клавіатури. Не знаю, чи казав вам, але моєю особистою клавіатурою, купленою за власні гроші, є Keychron K3 на оптичних браун свічах. Тому, говорячи про низькопрофільні клавіатури, мені насправді є з чим порівнювати. І так, спробувавши нормальну низькопрофільну клавіатуру, ваше життя розділиться на до та після. Але закінчимо ліричну частину і переходимо до Falcon. Я буду називати Falcon, так зручніше. Це, як ви вже зрозуміли, низькопрофільна клавіатура формату 65%, тобто в ній відсутній нампед та кілька додаткових клавіш. Взагалі, як каже Asus, це клавіатура форм-фактору 65% у корпусі форм-фактору 60%. За габаритами це дійсно компактна клавіатура, яку цілком можна порівнювати з моєю Keychron, проте при цьому тут значно більші та зручніші клавіші, проте про це згодом. Низькопрофільне тут все, і сама клавіатура, і кейкапи, і свічі. Але найперше, звісно, що кидається в очі, яка ж вона гарна, я вам передати не можу. Серйозно, зробити клавіатуру в просто білому кольорі, але так, щоб вона була настільки привабливою, це треба вміти. Одразу тут скажу про отаку пластикову кришку, яка йде в комплекті. Це не чохол, який надійно б закривав клавіші при транспортуванні. Він ніяк не тут немає замка, щоб воно закривалось. Першочергово це історія про те, що коли ви не використовуєте клавіатуру, то просто накриваєте її ось цією кришечкою, отак от, щоб на неї не сипалося усіляке. Але ми бачимо, що там для чогось є ще прорезинені вставки, а це для того, щоб використовувати кришку як підставку для самої клавіатури, так як таким чином вона значно надійніше чіплятиметься за поверхню столу і користування, власне, буде ще приємнішим. По конекту тут є три варіанти підключення: Bluetooth до трьох пристроїв одночасно, дротовий Type-C та бездротовий за допомогою Omni-ресівера SpeedNova, до якого одночасно може бути під'єднано і клавіатуру, і відповідну мишу. Особисто я рекомендую, звісно ж, останній варіант, бо він найпродуктивніший, 1000 Гц, все-все-все. Але якщо у вас проблеми з вільними USB-портами, можна використовувати і Bluetooth, звісно. А ще є підтримка macOS, мабуть, для геймерів з макбуками. Хоча насправді їм спокійно можна рекомендувати і просто для роботи чи для нехардкорних геймерів. Однією з цікавих фішок є сенсорна панель на задній стороні клавіатури. Проводимо пальцем по панелі і регулюємо звук, примикаємо треки, Змінюємо яскравість клавіатури і взагалі що завгодно, що ви можете собі налаштувати. Чи зручно це? Так, але до цього треба звикнути, як і до будь-якої не зовсім стандартної особливості клавіатури. Ну і всі дії супроводжуються підсвіткою відповідної панелі ось тут, в залежності від того, що ви робите. Наступне, власне, підсвітка. Так, я хочу про це сказати саме зараз, бо це одна з небагатьох клавіатур, де нормально та адекватно підсвічується увесь кейкап, а не тільки частина з латиницею. Витоків підсвітки також немає. Тому, власне, в Falchion абсолютно чітко видно як латиницю, так і кирилицю. До речі, не питайте, чи є там росіянська «и» і так далі, бо у мене семпл, а що там комерційні версії, я не знаю. Самі ж кейкапи зроблені з АБС пластику та мають спеціальне покриття, яке оброблюється за допомогою ультрафіолетового випромінювання для того, щоб ковпачки довше тримали свою форму, так би мовити. І через це вони мають дуже приємні тактильні відчуття, знаєте, щось середнє між матовістю та шершавістю. Ну і, звісно ж, перемикачі, найголовніше в клавіатурі. Тут використовуються оптичні перемикачі ROG RX Low Profile. Конкретно в моєму випадку це RX Red, тобто точка спрацювання 1 мм, 40 грам початкової сили та 55 грам повного натискання. Вся конструкція має змащені штоки, стабілізатори та пружини одразу з заводу, тому змащувати після покупки її взагалі не обов'язково. І зі свічами ось яка історія. Як на мене, тут, вибачте за тавтологію, дещо пружніші пружини, ніж на моїй Keychron. Бо коли я вперше сів працювати за неї, то почав набирати текст і помітив, що відсотків 15 букв просто немає. Тобто я не дотискаю клавішу, тому що вона дуже відпружинює. І це не проблема клавіатури, скоріше навпаки, тому що в моїй клавіші натискаються занадто легко. Як от знаєте, коли ти просто поклав пальці на клавіатуру, клавіші наче не натискаєш, а вони все одно спрацьовують інколи. От в Falcon, чи Falchion, чи Falchion, тут такого немає. Кожне натискання – це чітка дія, яку ти виконав, і якихось фантомних натискань тут взагалі немає. Але, звісно ж, якийсь час треба звикати до неї, бо клавіші тут великі завдяки тому, що ряд з F-ками відсутній, а натискаються вони за допомогою комбінацій FN та цифр. Ну і як же окремо не сказати про її звук, а точніше про його відсутність. Тут не так багато шарів, як у трендових клавіатур, теоретично тут все набагато простіше, адже основа тут пластикова, верхня панель металева, а всередині два шари силіконової піни для покращення акустичних характеристик. І звучить вона просто неймовірно. Вона точно підійде тим, кому потрібна дійсно тиха механіка, або для тих, кого бісять типові механіки зі своїми звуками. Я дозволю собі її по звуку порівняти навіть з дуже і дуже якісною мембранкою, от настільки вона здається мені тихою. Що набирати текст, що грати на цій клавіатурі – це тупо задоволення. Воно починається від візуальної естетики, продовжується торканням до кейкапу і закінчується доведенням клавіші до спрацювання. Ну от немає взагалі чим доповнити якимось негативним. Реально, ну дуже приємна клавіатура.
Ще один беззаперечний плюс – це її автономність. З увімкненою підсвіткою мені вистачає її на повноцінні 2 тижні щоденної роботи. І це знову ж неймовірна перевага перед кейхроном, який треба заряджати кожні 3 дні. Єдиний мінус цієї клавіатури – це її ціна. Вона взагалі не з дешевих, ба більше, це одна з найдорожчих клавіатур з оптикомеханікою, тому підійде вона або для заможних геймерів, які хочуть собі зробити такий подарунок, ну або ж якраз на подарунок це буде просто ідеальний варіант. Ось такою вийшла ROG Falchion RX Low Profile. Пишіть коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.